Яка дивна особливість вашого тіла, якої, на вашу думку, немає в інших людей? Я можу блювати будь-коли, лише силою думки. Коли я був дитиною, якщо щось йшло не так, як я хотів, незалежно від місця, я просто починав блювати. Одного разу бабуся дала мені добрячого ляпаса прямо в Кеймарті, і після цього я більше так не робив. У мене буквально тверда голова. У мене немає лобової пазухи. Там, де вона мала би бути, просто кістка. Це означає, що я ніколи не маю синусних головних болів. У мене гіпернюх або щось таке. Я можу діагностувати людей по запаху. Низький цукор у крові, діабет, пахне як хімічний засіб для чищення, що зіпсувався. Високий цукор пахне як нагріта пластикова нитка пі ел ей, трохи солодкувато. Вушна інфекція пахне як сир камамбер. Ангіна як дріжджовий хліб плюс монети, що полежали в спітнілій руці. Вагітність має солодкувато-мускусний запах, схожий на дуже легкий аромат сливи чи нектарину. У мене теж таке. Дуже дратує мати настільки сильний нюх більшість часу, але іноді це реально стає у пригоді. Минулого тижня я відчула запах газу, зовсім трохи лише раз. Ніхто інший його не відчув. Викликали спеціаліста, він перевірив і справді, був маленький витік газу за котлом, у шафі біля стіни ще й за дверима. Я жартую, що могла б відкрити бізнес, щоб мене викликали для пошуку витоків у будинку чи для того, щоб підтвердити, що людина не з'їхала з глузду, відчуваючи запахи, які інші не можуть. А ще складно втриматися від того, щоб не сказати людині, що вона пахне по-іншому на хімічному рівні, і при цьому не образити її. Зазвичай я можу відчути, коли хтось, кого я часто бачу, почав приймати нові вітаміни чи ліки. Я дальтонік на одне око, а на інше ні. Редагування. У мене це спричинено розсіяним склерозом, оптичний неврит через пі ес. Я повністю осліп на те око на кілька тижнів, а коли зір почав повертатися, спочатку я бачив лише дуже близько до обличчя, потім лише чорно-біле. Потім я бачив тільки синій колір, але це був найпрекрасніший синій, який я будь-коли бачив, наче будь-який синій світився підсвіткою. Потім повернулися решта кольорів, але без червоного та зеленого. Я бачу тільки чистий червоний і чистий зелений, а загалом мій зір сильно пошкоджений. На перевірках у окуліста я провалюю всі тести на червоно-зелену дальтонічність цим оком. Помаранчевий і жовтий виглядають для мене радше сепією. Взагалі я бачу багато речей у відтінках сепії цим оком. Мої сині та фіолетові кольори досі виглядають трохи красивіше, але лише трохи. Минуло вже кілька років, і більше відновлення не буде. Іноді, коли я сміюся чи плачу, я повністю втрачаю моторну функцію в руках, і вони стають ніби даремними довбнями на наступні п'ять хвилин, поки я не заспокоюся. Це виявляється неврологічна штука, пов'язана з нарколепсією, але в мене нарколепсії немає.
У мене є червона родинка на обличчі, яка починає набрякати приблизно за чотири тижні до того, як тест на вагітність показує позитивний результат. Вона мала стовідсоткову точність з усіма чотирма моїми дітьми. Я кашлюю щоразу, коли їм сорбет чи морозиво. Я дізналася під час рентгену, зовсім із іншої причини, що мій стравохід має залом, бо він трохи надто довгий, і що зовсім ненормально відчувати сильний біль у грудях кожного разу, коли я їм, і постійно запивати водою, щоб проштовхувати їжу далі. У мене немає нюху. Я взагалі не пам'ятаю, щоб колись щось відчував. Парфуми, бензин, зіпсовану їжу, взагалі нічого. Я дожила до тридцяти років, перш ніж хтось це помітив і вказав мені. За вечерею я запивала їжу водою, а чоловік почав сміятися й каже: «Навіщо ти так робиш?» Виявилося, що коли я ковтаю, у мене одна брова швидко сіпається, зовсім трошки, але повністю неконтрольовано. Наче мій рефлекс ковтання напряму пов'язаний з бровою. Тепер це мій трюк на вечірках. Іноді, коли я тру око в його куточку ближче до носа, утворюється маленька повітряна бульбашка, і коли я тру око, воно скрипить. Це буває лише кілька разів на рік, але коли я розповідаю друзям, ніхто не розуміє, що це взагалі таке. У мене нирки зрослися між собою, дізналася це під час обстеження. Це називається підковоподібна нирка. Якщо я лежу на спині більше десяти хвилин, у мене повністю німіє вся права нога. Почалося це після кесаревого, мабуть, через пошкодження нерва, але це дивна штука, на яку моя страхова точно не звернула б увагу. Мені двадцять дев'ять, і в мене досі є молочний зуб. Один із корінних, який мав випасти ще з дитинстві, так і залишився. Тепер у мене є доросле ікло з одного боку і дитячий молочний корінний зуб з іншого. Коли мені було сім, я була у східному Вашингтоні, біля річки Снейк, у місті під назвою Гелс Каньйон. Там неймовірна спека влітку. На мені був улюблений зелений дитячий купальник бікіні, і я їла морозиво. Трохи морозива впало мені на живіт, але я, як дитина, не побігла його змивати у річці. Зрештою, я заснула на сонці, і коли прокинулася, морозиво просто впеклося в мою шкіру, залишивши пляму. Вона залишилася й досі, виглядає як нерівна родима пляма, і досі, коли мама її бачить, каже: «Цікаво, як у тебе з'явилася ця пляма на животі, адже ти ж не народилася з нею». Я завжди відповідаю: це пляма від морозива, її реакція ніколи не змінюється. Це смішно, не можна отримати пляму від морозива. Тоді я кажу, а як іще ти це поясниш? Відповіді в неї немає, бо вона добре пам'ятає цю історію і знає, що в ті перші сім років у мене такої плями не було. Я просто впустила морозиво на живіт, заснула під пекучим сонцем і прокинулася з плямою, яка вже ніколи не зникла. Може звучати безглуздо, але я дивлюся на неї зараз, сорок чотири роки по тому.
Мізинець на моїй нозі не торкається землі. Якщо я вступаю у воду, то на сухому бетоні залишаю лише чотири відбитки пальців ноги. Якщо натиснути на нього пальцем, він одразу підскакує назад. У мене виростає зимове хутро. В холодну пору року моє волосся на тілі стає помітно довшим і густішим. Це був Голос Реддіту. Історій в нас багато, а канал один. Підпишись, став вподобайку та залишай свій коментар під відео. До наступної зустрічі. Бувай!